Всім доброго вечора. Програма, ще одна програма «Додатковий час». Вітаю вас. Сьогодні, сьогодні ми тут зібралися для того, щоб зняти аналіз другого туру Християнської футбольної ліги, який відбувався в суботу, шостого квітня. Сьогодні у нас в гостях гравці команди «Зоря» і «Зоря два». От гравець команди «Зоря» і «Зоря два» Тарас Сайк, капітан команди «Зоря» Олег Романчик, Ковальчук Роман і Яровенко Євген. Вітаю вас у нашій студії. І е, давайте зразу перейдемо до матчів, які відбувалися в суботу, е, матчів другого туру. І перший матч відбувався перенесений. Е, пер, хотів би перенесений матч був першого туру Бистриця Зоря, який відбувався в одинадцятій годині. Е, якраз, що можете сказати по цьому матчі? Адже ну, ви гравці, ви грали, ви перебували на полі і грали з цією командою з Бистриці. Що можете сказати про цей матч? Що ви скажете про суперника і ну, з якими ви, можливо, трудностями стикнулися в цьому матчі?
Ну, було мокро, падав дощ, газон був дуже слизький.
Так.
І було тяжко грати. Ну, в, в такий футбол, швидкі комбінації, швидкі паси, ну, тяжко було грати, бо не можна виконати все, що хочеш.
Угу. Ну так. Да. Ну так, тактичній команді тяжко грати, от коли поганий.
І так, це можна грати бей-біги тоді.
Е...
Ну, тим, тим, хто так грає, легше набагато тоді.
Да, да, да. Да.
А, і цей, ну, Бистриця теж вони підсилились, вони там подозаявляли пару сильних гравців, вони, ну, вони доказують, що вони сильна команда і недаром е, зайняли друге місце в минулому чемпіонаті, так.
Да. Зайняли
І, ну, було тяжко, ми програвали по ходу матчу два рази.
да, один нуль, два один, да.
Так, ну так вийшло. Але нічого, потім зібрались, зібрались і доказали, що можемо перемогти.
А, да.
Дотиснули.
Дотиснули їх, так.
От, мені інтересно, от коли ви програвали, не було такої, можливо, паніки якоїсь там у вас зараз програли?
Ні, у нас такої паніки не було. У нас був чіткий план, як ми маємо грати після перерви.
Це вже
Після
Mm.
пройдений етап.
тайм-ауту. Після тайм-ауту, як ми взяли, у нас був,
А, взяли тайм-аут, так?
Та, тайм-аут.
да, у нас був чіткий план, як ми хотіли грати, якби, звичайно, нам би не вийшло.
У нас був план Б.
Та, план Б у нас би був, якби ми не
<laughs>
Якщо пропустимо, треба забивати два гола, так?
встигли забити. Та, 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 та.
Зрозуміло. А, Який рахунок? чотири два. чотири два.
чотири два.
Е, добре. Е, наступний матч був. Наступний матч вже другого туру відбувався між командами так же само Бистриці і Солід. Е, досить результативний матч. Е, забито п'ятнадцять голів в цьому матчі. Ну, не знаю, напевно, саме результативніше, ніж ну, в всьому чемпіонаті, да, минулого року. Там таких рахунків не було.
чотирнадцять один.
А, ні, це ж тринадцять нуль там було. Все, все, понятно.
Було, ну, в цьому чемпіонаті.
В цьому...
В цьому чемпіонаті.
Ні, ні, тринадцять нуль все-таки виграла... Е... А, да, да, да.
Так.
Найрезультативніший матч чемпіонату двадцять тринадцять. <laughs> шість сім. А, скажіть от, про цей матч, чому от стільки голів забито? Ну, от ваші враження з цього матчу, я не бачив його.
Дуже цікавий матч, звичайно.
Да, досить, досить інтересний, да?
Мені здається, що Бистриця після нашої поразки якось не дуже сильно підійшла до цієї гри, ну не знаю.
Ну, мені здається,
Ну, вони
Можливо, вони їх виснажили, можливо,
навпаки.
виснажились, вони, по-перше, бо тяжко грати дві гри, ну,
це...
І під майже підряд через одну вони
майже підряд.
І в Соліда не було їхнього воротаря, там був
грали.
І дуже багато
зовсім інший, він багато
Так,
помилок, помилок.
помилявся і за цього не пропускав.
просто в деяких моментах такі голи залітали, що нереальні.
Що просто пощастило.
Що в футзалі, ні, просто в футзалі, ну, таке забити практично нереально.
Просто.
Ну, таке залітали такі голи. Просто вроді би, знаєш, як що, що били, то і залітало.
Ага.
Ну, так вийшло.
Ну.
Але дуже цікаво було, бо то одні вигравали, то другі.
Ага. Да, да, там.
Так весь час мінялися ролями вони, так.
Ну, але все ж таки Солід доказав, що він був фаворитом цієї зустрічі і переміг.
Ну да. Ну я не сказав, що Солід був фаворитом.
Ну, я минулого разу ставив на Солід.
Ну, ви ставили собі. Ну, я ставив, ну, я ставив на нічию, наскільки я пам'ятаю.
Май, майже, майже.
Да, да. Ну, маємо те, що маємо. Бачимо, що Солід переміг Бистрицю. Цим він набрав, вже має в турнірній таблиці чотири очка. Він підіймається там десь на, десь на третє-четверте місце.
Третє десь місце.
Добре, Бистриці побажаємо тільки, ну, не опускати руки, да, і продовжити далі в тому ж дусі, як вони грали минулий чемпіонат.
Тяжкий календар спочатку в них якраз, так як
Так, так, досить сильні команди, да?
Так як у нас того року був так само проти
нас, так як і в нас, так.
Соліда.
е, Солід і Грифон, які перемагали
Солід, Грифон. Так.
Да, да.
два.
Цього року у нас теж тяжкий календар, але Бистриця хай настроїть і далі перемагає.
Не здається.
Да. А мені здається, Бистриці саме найтяжче, бо вони грають, а, зграли з вами, потім грають е, Солід, і потім ще...
Солід.
Е, тор, ні, Торнадо, да, до речі, можливо, Торнадо.
Торнадо ще?
Е, добре, переходимо далі. Другий, другий матч відбувався Торнадо Фурія. От вісім нуль. Торнадо впевнено переміг Фурію. Скажіть, будь ласка, чим це можна прокоментувати такий рахунок, адже Фурія минулого туру вона виграла в Спарта. Да?
Ні, ну Фурія сильна команда, вони теж доказали, що можуть багато чого, але Торнадо просто на класі виграли.
Да.
Просто рівень гравців набагато,
Вищий
Вище, чим проти
набагато вищий, ніж Фурії. Як, ну,
Без, без питань, да, тут...
Тут явний фаворит був.
Там вони просто в комбінації, які хотіли, як хотіли. Хоча Фурія теж в них були моменти, вони могли забити, але не вийшло їм, так, не було реалізації.
Ну, реалізації не було такої. Ну, я хочу сказати, що Фурії грають, ну, досить молоді гравці порівняно з Торнадо, да? От, в Торнадо грають вже більше таки на опиті, да, вони грають і на чемпіонаті.
Ну, вже пограли.
Всі футзал грають, великий футбол, вони більш досвідчені, ніж там.
Та. А Фурія, там гравці більше, які грали, ну, наскільки я пам'ятаю, великий футбол, і вони досить ще молоді. Ну, да, можливо, Торнадо якраз і виграло на класі.
Тут просто на класі, але Фурії теж не треба опускати руки. Вони в першому турі зіграли досить непогано і вони можуть, можуть боротися
Да, досить класно.
І того сезону вони почали непогано, йшли навіть на перших місцях.
за непогані місця. Так.
Да, вони були в турнірній таблиці на першому місці.
Да.
А, да, ну, побажаємо Фурії не опускати руки і продовжувати е, в хорошому настрої і перемагати далі. Е, добре, наступний тур, е, наступна гра була між е, інтересний матч був Спарта і Юнайтед. Е, це грала середняк вищої ліги і виходець з першої, да, і Юнайтед. Вони вийшли з другого місця з першої ліги. От прокоментуйте цю гру і, ну, от, хто краще виглядав на полі, Спарта чи Юнайтед?
Ну, я не можу е, ну, прокоментувати, бо я не бачив цієї гри вже.
Mm.
Але можу сказати, що я очікував від Спарти, що вони все-таки переможуть.
Більшого.
Бо вони, хоча, ну, вони середняк, але вони непогані матчі показували минулого сезону.
І з сильнішими командами.
Так, і сильнішими командами. Ну, якщо If United виграв, значить If United це їхня заслуга.
Mm. Да.
Значить вони настроїлись і перемогли завдяки своєму.
Або, або Спарта не зібралась на гру так, як вони можуть, на перемогу.
Так, або ще такий фактор може бути.
Ну, я хочу сказати, що там не було е, Олійника Віталія, да, досить
Бо вони хороша команда.
Лідера, бомбардира
результативного, да,
Бомбардира їхнього.
кращого, другий, третій бомбардир.
бомбардира їхнього, да. Е, і перший тайм вони зіграли нуль нуль все-таки. От, е, теж інтересно, все-таки Спарта протрималась в перший тайм, ну, в другому пропустили три м'яча.
Ну, значить, сил не хватило, да.
Може їх просто не стало, опустили руки після того, як пропустили, можливо, і вже просто.
Побігли вперед відіграватися.
Так.
Можливо.
Не.
Е, ну, е, класно було б взяти б інтерв'ю в двох капітанів, ну, цього немає, тому...
На мою думку, це була така ігра, хто би забив перший гол, той би переміг. Просто на контратаках, просто реалізація моментів.
Mm, можливо.
Мені здається, що If United використав свій момент, а Спарта ні, і тому If United переміг.
Ну, так. Так само, думаю, і, ну, бачимо те, що маємо. А Спарта все-таки програла другий матч підряд е, в своєму е, чемпіонаті, в своєму чемпіонаті двадцять тринадцять. І, е, ну, побажаємо Спарті, щоб вона продовжувала в хорошому настрої. Я пам'ятаю їхні феєричні ігри там і проти А тринадцять сорок дев'ять, хоча вони програвали, але досить, досить класні показували. Е, ну, згадайте те, що ви грали, і продовжуйте далі на третій, на четвертий тури. Треба вам вигравати, да? Добре, наступний матч. А тринадцять сорок дев'ять Energy. От, теж інтересний матч, сухий матч, нуль нуль.
От, скажіть щось про цей матч. От, чому все-таки ніхто не міг забити там? Чи захисники такі хороші, чи бомбардири ніякі?
Я думаю, що та, Energy більше боялись за результат, а тринадцять сорок дев'ять більше атакувала і так.
Погода не підійшла якось <laughs> цього туру.
Mm.
Energy, напевно, мені здається, грала на контратаках більше.
Mm. До речі, вони
А тринадцять сорок
Перший
грали свій перший
дев'ять.
сезон.
матч, адже вони з Свободою не зіграли.
Та, та, та.
Ну, вони мають грати на цьому тижні обов'язково, адже якщо вони не зіграють, то Свобода буде мати технічну поразку. І, ну, і вони грали перший матч. Ну, да, мені теж здається, що Energy досить обережно підійшли до цього матчу і, напевно, ну, боялись е, зробити якусь помилку. От, а тринадцять сорок дев'ять все-таки не вдалося реалізувати.
Ну, але я би хотів ще додати, що цей результат показує, що Energy, ну, недаром ми такі надії на них
Ні.
Да.
покладали, бо вони...
Ну, можливо, А тринадцять сорок дев'ять забив всі голи минулого туру дванадцять.
Так,
Сам
Да, да.
що вони всі вер... цей, використали свій цей ліміт.
Не, недооці... Можливо, недооцінили суперника, можливо, Energy так зіграв, знаєте.
Всі використали на два тури.
Да, да, да. Ну, хочемо зазначити, що Energy все-таки не мало ні одної поразки в чемпіонаті першої ліги. І в кубку вони дійшли до, до фіналу. Да, до фіналу.
Так, до фіналу.
Тому, ну, досить сильний суперник.
Не треба їх списувати.
Да.
Так.
Це лише початок, далі ще буде.
Можемо дочекатися нашої зустрічі з ними.
Будемо бачити, да. Ну да, так само буде інтересна гра. Е, добре, наступний матч. Pride Santos. п'ять один. Все-таки Pride переміг в цьому матчі. Бачимо, що Santos скорочує свій відрив. <laughs>
Покращі показники.
Да, все-таки покращує, як ніяк, покращує, але
Прогрес суттєвий.
хочу сказати, що все-таки гра була рівна. От першого тайму, ну, от, гра була досить рівною, хороша була ініціатива. один нуль, один один, ну і далі вже пішло і поїхало. Ну, а от скажіть про суперника, от Сантос і про Прайд все-таки, як ви думаєте, Прайд, ну, достойно виграв, чи все-таки дуже легко? Ну, от з вашої думки.
Ну,
Я думаю, нелегко, але дотиснув команду, так.
ну, на досвіді вони ж теж грають.
Та, та.
Да.
Вже третій сезон, здається, тут і перемагали в Кубку минулого року.
Перемагали.
Це хороша команда.
Да, да.
Ну.
Але Сантос, ну, вони можуть... Я мені здається, що вони б могли краще зіграти.
Може, вони не було тих гравців, які б могли б підсилити, бо вони, в них є ці гравці.
Так, може вони просто не зібрались, бо...
Навіть є той матч, який ми їм проіграли того сезону.
Ага, да, да.
Так. Я думаю, що вони могли, ну, принаймні краще зіграти.
Можливо. І краще виступ. Зрозуміло. Ну так, надіємося, що Сантос все-таки буде показувати кращу гру. Надіємося, що все-таки і ігри з їхнім, з їхньою участю будуть феєричними, да, будуть інтригованими. Але ну, зараз ми бачимо, що Сантос програє. Ну, а Прайд вітаємо з чистими очками. Вони виходять на мають, да, на перше місце, мають сто відсотків ну, з кількості які, очок, які можуть заробити.
З двох матчів виграли два.
Да, да, два. Тому вітаємо Прайд з цим. Ну, бажаємо далі продовжити в тому ж дусі. І ще один матч, який ще не відбувся. От, Він відбудеться, я думаю, в п'ятницю, да? Десь після шостої години в спортивному комплексі. Ну, не знаю, там в якомусь манежі, да?
Фізкультурно оздоровчому.
<laughs> Між, між Свободою і командою Зоря.
Як він називається?
От, от, ну я не знаю, чи це аналіз, це, напевно, аналіз, а буде анонс цього матчу. От, що ви можете сказати? От, як ви настроїтеся на цю гру? Все-таки це вам на руку, що ви будете грати в манежі, чи... Ну, от.
Звичайно, що на руку. Там ширше поле, більше, воно там краще грати в комбінаційну гру.
Ага, то ви, ви будете грати в новому залі ФОК, так?
Так.
Ми про це говорили якраз при зустрічі зустрічі команд.
Так.
Угу, угу.
Що вирізати.
Зрозуміло. Е, ну і як, ну, от, от як ви оцінюєте ваші шанси? Все-таки Свобода, вона досить серйозно підійшла до цього матчу, вона найняла, ну, не мають тренера. Вони підібрали досить хороший склад, якщо можна подивитися склад команди, досить і молоді гравці, і досвідчені є.
Напевно,
От як ви оцінюєте цю команду?
ну, нічого не можна сказати, поки не побачив ти їхню гру, знаєш.
Mm-hmm.
Е, не знаю, ми настроїмося на перемогу. Нам треба вигравати і здобувати очки.
Ну, звичайно, треба набирати очки.
А там вже побачимо по грі, як Свобода себе покаже.
Ну, звичайно. Ну так, да, все, що можемо. А, ну, це, як кажуть, просто слова, да, а, а що буде на полі, це, напевно, одному Богу буде відомо. І наша програма доходить до завершення, да, вже закінчується, і бажаємо вам е, всього найкращого. Е, приходьте в суботу на, на поля ФОК, да, на штучні поля, де ви будете бачити третій тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися в суботу з дванадцятої години. Е, вам бажаємо гарних, гарного вам як, робочого тижня, да, і до суботи. Всім щасливо. Пока-пока. Махаємо рукою. <laughs>